Ще півтижня тому в нас по синоптику нічого не предвіщало біди. Ну і думаю, висаджу ще партію помідорів. Вони якраз готові вже до висадки. Відміну від тих, що в мене росли в касетах, ця розсада в мене виросла добряча така. Я з нею нічого не чаклувала, просто поливала водою. А це вже друга розсада, яка дуже гарнесенькою доганяє іншу. А це ось я саджала розсаду, яка в мене була в касетах в хаті. Вона, на жаль, вимерзла під час перших приморозків, але все одно відновлює своє листячко. Тож на свій страх і риск я вирішила висадити от той самий томатик. Вийшло в мене також висадити більше 100 кущів. Коренева система дуже гарно розвинулася. Багато хто в коментарях пише, що я саджаю помідори в болото. Але мені так подобається, і я вважаю, що вони так гарніше приживаються, ніж висаджувати їх в суху землю. Навіть незважаючи на те, що в нас трошечки похолодало і йдуть дощі, помідори себе відчувають дуже добре. Чекаємо на теплі дні.